Якщо у вашому будинку нерегулярно прибирають, у підвалі тече вода, дах потребує ремонту і вам набридло платити в ЖЕО за комунальні послуги, то пора більше дізнатися про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Такі фрази лунають сьогодні дедалі частіше. Але чи процвітає робота О С Б Б у нашому краї? Про це мовилося на нараді в Івано-Франківській міській раді.
Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків чи не єдиний варіант наведення порядку в помешканні. Проте у регіоні, де така форма організації праці добре вкоренитися ще не встигла, проблем, кажуть фахівці, вистачає. Найболючіша з них, переконують працівники житлово-комунальної інспекції області, недостатня обізнаність керівників О С Б Б. Бо є такі, що добре не знають навіть своїх обов'язків. Як альтернативу міські чиновники запропонували організувати для них навчання. Адже плани у вищих владних колах майже грандіозні.
Недавно міністр, буквально на дня, міністр з питань житлово-комунального господарства пан Хіврич сказав, якщо ви вже читали, то в пресі є, і по телебаченню це вже говорять, що до дві тисячі п'ятнадцятого року як таких ЖЕКів вони не бачать.
Щоб удосконалювати роботу О С Б Б в Івано-Франківську, подібні наради Микола Саєвич планує проводити частіше. Як приклад, чиновник подає Донецьк. Там уже створено біля трьох тисяч об'єднань співвласників, що функціонують на високому рівні.
Будинок – це є спільна власність, вона ж повинна бути дольова. Ти маєш таку долю долі, ти повинен відповідати і за сходову клітку, і за дах, і за підвал.